Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Тож, післяматчевий коментар готовий вже надати головний тренер футбольного клубу «Кремінь Кременчук» Ігор Климовський. Тож розкажіть докладніше про те, як, на вашу думку, власне, склалася гра, чи все виконали ваші підопічні відповідно в матчі.
Ну, по-перше, дуже прикра поразка. Нічийний результат. Опять ошибка вратаря. Ну что, ну, ничейный результат. Ну, ничего не могу сказать. Столько дать сил, столько проехать и допустить такую ошибку, я считаю, что это очень больно.
Ну, зрештою, поєдинок, як на мене, був досить рівний, небагато моментів у цьому поєдинку було. Чи була ваша ставка, зрештою, такою, щоб і в першому, і в другому таймі триматися, грати на рівних проти футбольного клубу «Хуст» і, зрештою, потім десь скористатися можливою нагодою?
Ну, перед игрой мы розмовляли, просили ребят, щоб играли в першу очередь надежно, пытались играть конструктивный футбол. Ну, что-то получалось, что-то не получалось, но как бы не было, я еще раз скажу, все решают, ну, помилки.
Як наразі можете охарактеризувати ситуацію у турнірній таблиці? Наскільки потрібно було саме в цьому матчі брати очки, на вашу думку? І в майбутніх також?
Ну, мы розмовляли, говорили, что это одна из самых важных игр в чемпионате. Или мы оказываемся в яме, или мы можем подняться и за счет этой игры дальше продолжать. Ну, руки не опускаем, еще є ігри, так що будемо боротися.
Головний тренер футбольного клубу «Хуст» Володимир Циткін вже готовий поспілкуватися з нами опісля матчу. Насамперед вітаємо з перемогою. Розкажіть, завдяки чому вдалося, власне, її досягнути, тому що і в першій половині зустрічі було досить складно, нічийний рахунок, і, зрештою, десь заміни спрацювали, на вашу думку.
На мою думку, сьогодні була повністю нічийна гра. Я вважаю, і я сказав своєму колезі, тренеру, що нам трошки поталанило сьогодні.
Скоріш за все, ми не награли на перемогу, як і суперник. Я вважаю, що більш справедливим результатом сьогоднішньої гри була би нічия, але нам трошки поталанило, десь ми використали помилку суперника. Тобто було видно, що це гра практично до першого голу, тому що дуже така в'язка, важка була гра для обох команд. Погода така, ну, в квітні трошки незвична і, скоріш за все, що футболісти просто ще фізично, можливо, не готові до цього.
Напередодні цього туру футбольний клуб «Хуст» посідав п'яту сходинку у турнірній таблиці, маючи у своєму активі 20 залікових балів. Зараз чергові 3 пункти. Як можете охарактеризувати виступи саме у весняній частині турніру, у весняній частині?
Ну, поки я зрозумів ваше питання. Я думаю, що поки ще рано про це говорити, тому що ми навіть не зіграли ще половини ігор весняних. Тобто, я думаю, що треба буде рахувати залікові бали і положення команд одразу після останньої гри. Чому? Тому що, ну, це не має ніякого сенсу. Кожен тур може перетрусити повністю турнірну таблицю, і я прошу наших футболістів, ми намагаємось не дивитися таблицю, ми намагаємось готуватися до кожної конкретної наступної гри. Тобто у нас кожна гра як фінал, а там вже навесні будемо дивитися, де ми опинимося.
У минулому домашньому поєдинку також заміна спрацювала і не одна. Минулого разу тоді Владислав Чабан зробив хитрик, цього разу відзначився голом Дмитро Даянчук. Що ви говорите футболістам перед тим, як вони мають вийти на футбольне поле? І взагалі, наскільки доцільно було, власне, змінювати після перерви футболістів?
Ну, справа в тому, що коли тренера влаштовує повністю гра, наприклад, після першого тайму, я думаю, що жоден тренер не буде щось міняти, щось перебудовуватись. Звісно, що ми грали вдома, нам потрібна була перемога і хотілося трошки перебудуватись. У нас зараз, слава Богу, більш така достатня лава запасних, тобто ми, тренери, можемо вже моделювати якісь різні тактичні моменти. Деякі заміни були заплановані, деякі не заплановані, деякі ми робили так вже, дивлячись на те, як іде гра. От. Я не сказав би, що заміни дуже вплинули на гру, але трошки свіжості вони додали.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.